І от сьогодні дуже велика вдяка вам, що ви приїхали розділити це свято.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
14 жовтня 2023 року, у день свята Покрову Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію з нагоди престольного свята та 30-річчя заснування Покровського собору в Оболонському районі Києва. Предстоятелю співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. На малому вході Блаженніший митрополит Онуфрій вручив настоятелю протоієрею Миколаю Терещуку орден святителя Миколая Чудотворця. З нагоди 50-річчя клірика собору протоієрея Олександра Терещука предстоятель відзначив правом носіння другого наперсного хреста.
Благослови, Блаженнейший Владыко, благовестителя святаго апостола и евангелиста Луки.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Немає на землі такої людини, до якої би Матір Божа була байдужою. Правда, є багато із нас, які байдужі до Матері Божої, які не пам'ятають про неї, не згадують і не прикликають її в молитвах.
А ті люди, які моляться Божій Матері, які просять у неї, щоб вона ходатайствувала за нас перед Богом, ті люди получають від Матері Божої молитовну допомогу. І вона кожному допомагає, в чому людина має нужду і потребу.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до Божої Матері. Блаженніший владика привітав парафіян із храмовим святом та благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником на честь Покрова Пресвятої Богородиці. Поздравляю отця-настоятеля протоієрея Ніколая, весь клір і всіх прихожан цього храму з ювілеєм 30-ліття заснування цього собору, цього приходу, цього храму. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії Господь береже всіх нас, благословить вас і ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії Господь благословить землю нашу миром. З праздником!